Hyundai i30, ось таке положення світла. Ось що ми маємо, будемо виправляти, робити гарно. Проект виконали на лінзах від АМС у шостих. Ось отриманий результат. Фари перед роботою на столі. Ліва фара перед спакуванням. Розібрана права фара. Витягли скло, стан кантів скла. Ми не використовуємо рідини. Ось по всьому канту помітно, що слідів акрилових розчинників немає. Так само і на другому склі. Стан кантів корпусів першої фари, другої фари. Замість цих рамок і лінз будемо використовувати ці. На нові рамки перенесли відбивачі з дальнього та габаритів. Також трохи прийшлось доробити по корпусу лінзи для того, щоб стали наші яблучка. А це старі лінзи та рамки. Повернули лінзи фари. Ліва фара перед спакуванням. Права фара перед спакуванням. Зібрали фари. До речі, в лампах поворотів реалізовано ДХВ. Ось що ми маємо. Повернули фари на авто. Встановили ДХО. Ось. Завершили лінзування, отриманий результат. У нас з'явилося світло, все гаразд.